Вітаю вас, пані та панове, з вами Олександр Святов. Слава Україні! Слава ЗСУ! Слава волонтерам! God bless America! Long live the King! Я сьогодні хочу поговорити про зимове взуття. Так, про зимове взуття, про концепцію зимового взуття, шкарпеток, термобілизни, середнього шару флісу та ізолюючих захисних шарів. Дуже важлива тема, зима близько. Будь ласка, подивіться, розповсюдьте, напишіть коментар, поставте вподобайку та й взагалі підпишіться на канал. Усі посилання в описі під відео. Телеграм, Інстаграм, спонсорство на YouTube і Buy Me a Coffee, якщо вважаєте за потрібне. Зараз поговоримо про зимове взуття, що воно має мати, яким воно має бути і від чого воно повинно захищати ваші ноги. З вами Олександр Святов. Поїхали! Ось так виглядають мої зимові черевики. Американська фірма Bailiwill з утеплювачем та мембраною. Ви можете бачити, що вони ніби мокрі. Ні, це просто зовнішній шар замші, трошки вологий. Всередині мої ноги сухі та їм тепло. За рахунок того, що вони правильно підібрані, що мої шкарпетки відповідають тим умовах, в яких я знаходжуся. Так само, як і штани, і усі інші речі, але про це ми поговоримо далі. Отже, говоримо сьогодні про зимове взуття і так само звернемося трошки до літнього, тому що це в комплексі працює, треба деякі речі розуміти. І те, і те Bailiwill. Хочу зазначити, що фірма одна й та сама. Одні виробляються в Штатах, другі виробляються в Китаї. Це 290, зроблені в Штатах. Літній варіант, розмір 11,5, штатівський. Зимове, розмір 12, зроблені в Китаї, модель 550. Цієї моделі є 400 грам утеплювача. Thinsulate від 3M фірми. Дуже крута річ, і з моєї точки зору це десь близько до золотої середини, тому що от 400-600 це те, що треба, 800-200 це може бути або мало, або занадто. Все залежить від того, що ви робите і чим ви займаєтесь конкретно. Але маєте запам'ятати, що якісне зимове взуття має мати мембрану і утеплювач, який буде ізолювати вашу ногу і зберігати те тепло, яке ви виробляєте завдяки вашому тілу. Це важливо.
Зимове взуття має бути на пів розміра розмір більше. Я спеціально наголосив, що в мене одна і та сама фірма виробляє це взуття. Тобто колодки і ось всі ці розміри мають приблизно однакові значення. Але якщо ви не впевнені, будь ласка, міряйте. Чому важливо, щоб зимове взуття було більше? Я на це вже звертав увагу. Подивіться, ось це зимові шкарпетки. Ось це літні шкарпетки. Це Cover Threads Ice, це Cover Threads Desert. Тобто і те, і те американські шкарпетки. Подивіться просто на різницю. Подивіться на ось цю річ, да, на різницю в розмірі ось цих маленьких вушок, да, які утримують, затримують повітря, яке дає вам ту подушку умовного тепла всередині. Це важливо. Покладемо це ось сюди. Також я дуже раджу вам дивитися на повну версію отакого взуття. Чому саме на такі, чому не на короткі? Сніг, болото тощо. Таке взуття дуже класно працює в парі з гамашами і навіть з якимись резиновими чоботами, там рибальські для збирання грибів, тощо воно працює в окопах, коли там болотяка і отой треш. Хлопці, реально, це може бути дуже крута інвестиція. По протектору він має легко чиститись. Чим він більше умовно, тим краще з нього буде вилітати болотяка. Це теж важливо. Плюс треба розуміти, що зимове взуття має бути повністю умовно ізольоване. Тобто можете бачити, що там всередині все проклеєно, все прошито і термоізоляція навкруги. Також має бути гарна устілка. Вони можуть бути замінені, вони можуть бути помножені умовно, замінені на інші, там войлок теж працює. Це важливо. Далі, що стосується шарів, я вам вже показував, давайте покажу ще раз. Отже, на що я хочу звернути увагу. Подивіться, як все це організовано. По-перше, це зимове взуття, це Бейлівели 550, тут 440 грамів тінсулейта, штани від Abrams, вони на холодну пору року зі спеціальної тканини, яка блокує вітер, яка швидко сохне, яка дає змогу дихати. Це не повноцінний, ви розумієте, сьомий шар, але це дуже легке і класне рішення на погану погоду. Воно не замінить сьомий шар, цей зефірний костюм, не замінить, але воно працює. Далі, дивіться, щоб воно працювало, треба розуміти систему цих шарів. Перше, ви бачите, що в мене йде ізолюючий і той і захисний шар, це штани мої. Далі, вафелька ось ця, синтетика, фліс.
Дуже круто працює. В ЗСУ їх видають. Вони зеленого кольору, всі ви знаєте. Це моє взуття. Бачите, 3M Thinsulate, бла-бла-бла. Зроблено в Китаї, до речі, ця модель робиться в Китаї. Це не підробка, це оригінал. Далі дивіться, по шарам. У мене йде вафелька, потім йде шкарпетка і перший мій шар – це моя термобілизна. Вона може бути різною. Це сама проста, сама стандартна термобілизна армії США. Досі її ношу, офігенна штука. Шкарпетка йде на неї. Потім зверху на шкарпетку ми вже одягаємо ось цей шар. Ви також можете і вниз одягнути, просто шкарпетка тоді буде ще сильніше сповзати. Це вже на досвіді. Максимально заправляємо її і в'яжемо шнурки. 400 грам тінсулейта – це така собі золота середина, як на мене, зберігає тепло і не дає вам перегрітися. Тому що, наприклад, 800 може бути занадто, але все залежить від того, що ви робите, наскільки статична ваша робота. Ось, я це все заправив. Можете бачити, як це все виглядає. Завжди шнурки йдуть назовні, не всередину. Оці маленькі вузлики теж, зверніть увагу, не надають нікуди дітися вашим шнуркам. Далі я цю річ одягаю зверху. Чіпляю гачок. Якщо немає такого гачка, хлопці, зробіть, воно допоможе. І застібаю ось цю біду. Раз, все. Далі я можу підтягнути, ще тут є спеціальна резинка, щоб тепло зберігалося всередині. І, в принципі, я готовий. Все те саме можете бачити тут. Затягнуто, зафіксовано, все працює. Ці черевики мають, окрім тінсулейта, ще й спеціальну мембрану. Тобто мої ноги сухі, хоча вони виглядають як мокрі, їм тепло, все добре. Так, ви побачили відео, ви побачили, як у мене це все побудовано. Ось, давайте ще раз глянемо. Зараз чекайте, розстібну, щоб було легше. Так. Ось так. Дивіться, перший шар захисний. Тут може бути статутний камуфляж. Поверх нього може бути гортекс або умовний сьомий шар. Це все працює. Далі, ось ця вафелька. Шкарпетка і термобілизна. Ми цього ще торкнемося трошки далі, поговоримо саме про термобілизну. Термобілизна перша, потім шкарпетка, далі ось це. Ви можете робити як завгодно. Я звик так, мені так комфортно, мені так зручно. Але запам'ятайте, будь ласка, термобілизна має бути першим вашим шаром. Ось це важливо. Далі вже можете там гратися, шкарпетка наверх чи шкарпетка вниз. Робіть як завгодно.
От. Що стосується термобілизни, зараз поговоримо конкретно, покажу, які її є види і що треба знати про неї. Отже, ви бачили термобілизну. Моя термобілизна – це стандартний перший шар армії США. Конкретно зараз вона на мені. Це топ, на мені зараз умовний ботом. Да? Також в мене є термобілизна від Емтака. В принципі, все те саме, так само працює. І те, і те умовно дуже доступне і просте. Але є усілякі різні нововведення. Наприклад, в мене є термобілизна X-Bionic. Дуже крута річ. Ви можете бачити, що вона просто відрізняється своїми формами і тим, як ось ці нитки зроблені для підвищення деяких цікавих характеристик. Воно трошки працює, і воно може працювати і умовно як перший шар, і як другий одразу. Це не означає, що ви можете начхати на ось цей другий шар, да, використовуючи тільки це. Але інколи це дійсно працює. Але тут, ну, різниця в ціні величезна. Саме тому я використовую це тільки на верх. А на ноги в мене звичайна термобілизна. Що стосується другого шару, це наша ось ця спідня, яка теж видається в армії США, також вона видається в ЗСУ такого самого крою, для того, щоб створити умовний ось цей шар між вашою ногою, вашим тілом, першим шаром і усіма іншими. Спеціально також тут зроблені ось такі канавки, які дають змогу циркулювати повітрю і волозі виходити швидше. Дуже важливо це розуміти. І ще хочу зауважити на дуже важливу річ, звернути на неї увагу. Хлопці, от та білизна, яка видається в ЗСУ, вона зроблена з бавовни. Ні в коєму разі не використовуємо бавовну взимку. Це призводить до травм, до frostbite, до обморожувань тощо. Бавовна затримує вологу. Вона зробить так, що ви замерзнете, змерзнете і просто будете, ну, в якомусь жаху жити. Тому, будь ласка, поліестер, синтетика, усе оце працює, бавовна ні. То натільна білизна, а не термобілизна. Термобілизна має бути з синтетичних матеріалів і або з деяких варіантів там мериноса, наприклад. Да, це дуже класний матеріал, натуральний, він круто працює. Що стосується шкарпеток, давайте знову, це в мене така от пара шкарпеток Covertread.
Айси, можете бачити, я дуже їх рекомендую, вони дуже класні, в них прекрасна цінова політика відносно України. І в магазині Абрамс, наприклад, вони є за прекрасними цінами. Подивіться на те, з чого все це складається. Це важливо. І зрозумієте, що все працює в комплексі. Якщо ви зрозумієте це, вам буде набагато простіше зберегти своє здоров'я і той мінімальний рівень комфорту, який вам необхіден. Будь ласка, не нехтуйте цими простими правилами. Будь ласка, передивіться своє спорядження, будь ласка, передивіться спорядження своїх підлеглих та побратимів. Порадьте їм щось краще. Як говорив мій перший сержант, краще взуття – це те, яке тобі видали в юніті, да? В армії видали безкоштовно. Але талани, при всіх їх перевагах, там є недоліки. Важкі, інколи не дуже комфортні. Вони працюють, вони дійсно працюють, вони дійсно класні, але є речі набагато крутіші, які можуть полегшити вам життя, які можуть зробити ваше життя трошки комфортнішим. Що стосується того, як дбати за цим взуттям або за якимись іншими видами взуття, які, виконані приблизно з тих самих матеріалів, хлопці вийшли з позиції, змогли повернутися там до умовного КСП чи кудись на відпочинок. Щітка, вода, почистити, поставити подалі від відкритого вогню. Не можна мембранні речі сушити біля вогню, спортити. І все. Вони висохли, вони зможуть працювати далі. Пропитки, усе інше, спреї для того, щоб воду відштовхувати, це все працює з такого роду взуттям. Якщо там шкіра, це одне, якщо там замша, це друге. Але щітка і вода. Почистили, вимили, поставили сохнути, все буде прекрасно. Дбайте про себе, дбайте про свої ноги, тому що запам'ятайте наступне: усе наше спорядження ми підбираємо з ніг і вище, а наш бронезахист з голови і нижче. Чому так, я вже пояснював. Дякую вам за те, що ви робите. Слава Україні, слава ЗСУ, слава волонтерам, God bless America, long live the King. Дякую всім, хто допомагає. Посилання на Телеграм і Інстаграм в описі, також в описі посилання на Buy Me a Coffee і те, як можна стати спонсором YouTube каналу. Дбайте про себе та своїх побратимів. Дякую. Переможемо. Ще одне зауваження, хлопці, якщо у вас досі немає кроксів або якогось аналога, бляха, заведіть. Прекрасна річ, рятує в безлічі ситуацій. Дуже комфортна, дуже легка і, умовно, недорога. Є аналоги, заведіть собі. В Штатах ти не вважаєшся військовим, поки в тебе немає <laughs> кроксів. До побачення.